Ви всі дуже цінні і дорогі для Бога. Така велика Божа любов до кожної людини, що Він сам прийшов у цей світ, залишив славу неба, прийняв на себе тіло людське і воплотився, ходив по цій землі і проповідував Царство Небесне, і зцілював людей, сліпим відкривав очі, хромі ходили, прокажені очищалися, мертві воскресали, і Він проповідував літо Господнє благоприємне. Ісуса Христа розп'яли грішники на хресті, в руки, в ноги вбивали цвяхи і повісили Його між небом і землею на Голгофському хресті. І там в муках, стражданнях Син Божий віддав своє життя і заплатив за наші гріхи ціну, своє життя віддав, щоби ми з вами не загинули і не відправилися в пекло. То Син Божий сам пішов в пекло, але пекло не могло його утримати, тому що на ньому не було гріха. І на третій день він воскрес із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка прийде до Ісуса Христа в молитві покаяння, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Тоді будуть зняти з вас всякий гріх, всяка вина буде знята з вашої душі. Як багато сьогодні людей, поневолених дияволом, як багато людей сьогодні живуть в депресії, багато людей мають різні навіть такі захворювання психічні, багато людей мають різні залежності, наркотичні, алкогольні, ігроманія, і не можуть звільнитися від того гріховного рабства. Люди, прийдіть до Ісуса Христа, і Він дарує вам свободу. Він має що вам запропонувати. Він є ваш Творець і Создатель. І тільки в єдності з Ним ваша душа обрете спокій, мир. Тільки в єдності з Ним ви відчуєте оту свободу, яку може дарувати тільки Господь. Людина все прагне до свободи. Людина прагне до незалежності. Людина, вона бажає, щоб була в неї така вседозволеність. Оце вона називає свободою. Щоб втілювати в життя всі свої бажання і наміри. Але це не є свобода. Поки людина живе під гріховним рабством, то вона не є свобідна. Але в Біблії написано: і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Тільки пізнання Господа Ісуса Христа Тільки тоді, коли людина прийме Його в своє серце, як свого особистого Господа і Спасителя, тоді прийде істинна свобода. Тоді людина обріте оту свободу. Тому, люди, читайте Біблію. В Біблії все записано для нас, для людей. Там Господь Бог звертається до вас. Він щось там оставив для вас. Він написав вам листа, послання, в якому Він до вас звертається. Ви сьогодні багато, багато на що витрачаєте свій дорогоцінний час. Людина живе на цій землі і весь свій час витрачає, щоб щось матеріальне, проходяще, временне набувати, приобретати. І на це уходить багато часу, багато ресурсів, багато здоров'я людина тратить. Але прийде такий день, коли помре кожна людина. І ти з собою на той світ нічого не забереш. І що ти насобирав? В чому ти багатів? Задайся цим питанням. Можливо, сьогодні в тебе немає спокою в серці. Можливо, сьогодні ти стривожений. А може, тебе мислі суїцидні посіщають. Може, ти хочеш закінчити життя самогубством. А може, в тебе якісь великі борги, і ти не можеш їх заплатити. Можливо, ще якась тіснота є в твоєму житті, і щось тяготить твою душу, і ти не знаєш, де шукати порятунку. Прийди, дорога людина, до Ісуса Христа. В ньому порятунок для твого життя, в ньому спасіння, в ньому відповідь на всі твої питання. Він хоче тебе благословити, Він хоче забрати отой гріх, оту темряву із твого життя. Він хоче дарувати тобі свободу. Від тебе требується одне: тільки признай свою вину, визнай свої гріхи, покайся, звернися до Бога, і Він дарує тобі життя. Він свого Сина Ісуса Христа віддав на смерть за наші гріхи. Ісус Христос на себе прийняв нашу вину. Він за нас постраждав, за нас помер, але смерть не могла Його утримати. Він воскрес із мертвих, Він побідив сатану, Він побідив смерть, Він восторжествував над ним собою, над сатаною, і забрав у нього ключі аду і смерті, і воскрес із мертвих, і Він є начальник життя.
Так, так, Господи, так.
Прийди до нього, людина, і Він дарує тобі життя.
Він дарує тобі спасіння, Він дасть тобі свободу. Тому якщо в тебе є якісь важкі випробування у житті, все принеси до Ісуса Христа в молитві, і Він зніме отой важкий тягар гріха і дарує тобі свободу. Читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся. Завтра недельний, недільний день, ідіть в зібрання. Люди ходять, десь розвлікаються, розважаються, вихідні дні проводять десь, ідуть на базар, в магазин, кудись в якісь увеселительні заведення, а треба йти в церкву, треба молитися за себе, за свою родину, треба молитися за країну, в якій ми живемо, і просити, щоб Господь закінчив цю війну, щоб Він дав мир нашій державі. Бо поки ми звертаємось до людей, то нічого особливого не відбувається. Ми бачимо багато що люди можуть обіцяти, говорити, але ми маємо отакі, такі обставини важкі. І в цих обставинах, в цій тісноті, люди, зверніться до Бога, покайтеся в своїх гріхах, попросіть у Нього помочі, попросіть, щоб Він заступився, і ви побачите, яке чудо звершить Господь. Але для цього чуда вся країна має покаятись, вся країна має встати на коліна перед Богом, визнати свої гріхи, прийняти Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, і Він дарує життя і мир, і тоді наша держава розквітне, тоді прийде благословіння, тоді нація наша оздоровиться, і тоді буде Боже благословіння з нами. А поки ви до Бога не звертаєтесь, то маєте те, що маєте. Зверніться до Бога, і Він поведе вас своєю дорогою. Читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся.